Один уже перевернувся. Міжнародні змагання. Такі пароплавчики, такі катерочки. Ними легко управляють молоді люди. І вони виділять ось такі кренделя. Крутецько, крутецько. О-о-о-о-о. Що це він уже зачах? Ні, ні, вставай, вставай, давай, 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 давай. Тут змагання. У-ху-ху! Уху! Ха-ха-ха! Крутецько. Я за цього зеленого. Уху-ху! Мощно. Ух! Захватує дух. Крутецько, крутецько. Ху-ху! Ну, той теж не відстає. Ух, зелений ракета. Бомба, ракета, бомба, ракета, бомба, ракета. Давай, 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 давай. Крутецько. Ведеться облік. Один вийшов вже з строя, а два ще працюють. Уху! Я за зеленого. Ну давай, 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 давай. Друзі, це дуже круто. Дуже круто, що молодь займається таким хобі, створює таку техніку, яка вільно їздить по воді, нею можна управляти і утворюють таке змагання створюють. Мгм, давай, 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 давай. Зелений, ух, круто як! <laughs> Молодці. Давай, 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 не буксуй. Крутецько. Ох, крутецько. Давай, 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 доганяй, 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 давай, давай, швидше. Давай, я за зеленого. Уху!
Круто! Яку вони вже хвилю підняли на річці Тясмин. Як тобі видовище? Як тобі змагання? Крутецько, правда? Ти за якого вболіваєш? Я за зеленого. До фініша хто перший прийде? Білий вийшов з ладу. Вже все, червоний перевернувся, таки зелений виграє. Вау, я за нього, я за нього, я за нього, я за тебе вболіваю. <laughs> Круто. Мій зелений виграє, диви, пішов, радується, далеко-далеко поплив. Диви, як він радується, що він виграв. О, крутецько, все, виграв зелений. Не дарма я за нього вболівала. Диви, Боже, аж радуга. Ти радугу бачив? Боже, він піднімає воду, а вода на сонці радуга і світиться. Боже, всіма веселками грає вода. Крутецько, давай, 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 не здавай, давай, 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 давай. Диви, Боже, який мощний. Як ним класно управляють. Я навіть радугу побачила. Веселку, крутецько, крутецько. Це просто крутецько.